Чи задумувались ви колись, що деякі знаки зодіаку більш схильні до багатства? Але для інших знаків це не зовсім так, правда ж? Чому так? Насправді є секрет багатства. Любителі астрології, збирайтеся, нагостріть вуха. Лютий – це місяць, коли на деякі знаки зодіаку чекає справжній грошовий дощ. І цих щасливчиків аж три. По-перше, це телець. Тельці відомі своєю працьовитістю. І схоже, що цього місяця їхня праця буде винагороджена сповна. Далі йдуть леви. Леви – це люди сонячні, які люблять радувати інших, і цей талант може принести їм непоганий прибуток у лютому. І нарешті козироги. Козироги – це серйозні та цілеспрямовані особистості. І лютий стане для них місяцем, коли їхні зусилля принесуть плоди, наближаючи їх до омріяного багатства. Тож, якщо ви телець, лев або А тепер давайте детальніше розглянемо, як кожен знак зодіаку може покращити свої стосунки з грошима цього місяця. Незалежно від того, чи плануєте ви велику інвестицію, чи просто хочете зекономити трохи грошей, зірки мають для вас поради. Тельці, настав час пожинати плоди вашої праці. Але не розслабляйтеся, будьте уважні до інвестиційних можливостей і подумайте про диверсифікацію своїх вкладень. Нерухомість або акції можуть стати гарним вибором. Будьте відкриті до нових можливостей, які вам підходять. Леви, ваша харизма та креативність – це ваше золото. Використовуйте соціальні мережі, щоб показати свій талант світові. Також гарною ідеєю буде почати ту додаткову роботу, про яку ви завжди мріяли. Зв'язки з людьми – ключ до успіху. Не бійтеся знайомитися з новими людьми. Використовуючи свої лідерські якості, ви можете відкрити несподівані двері. Козироги, ваша серйозність – ваша головна зброя. Додержуйтесь бюджету та розгляньте інвестиції, які з часом примножать ваші гроші. Цього місяця також рекомендується проконсультуватися з фінансовим експертом. Фінансові експерти – це надійні друзі, які допоможуть вашим грошам працювати на вас. Якщо ви будете терплячі та наполегливі, результати обов'язково з'являться. Друзі з інших знаків зодіаку, ми не забули про вас. Кожен знак має свої сильні сторони та можливості. Водолії, ваші інноваційні ідеї мають потенціал для заробітку. Будьте оригінальними та шукайте нестандартні рішення. Риби, ваша інтуїція може привести до несподіваних доходів. Прислухайтеся до свого внутрішнього голосу та будьте відкриті до нових можливостей. А овни, ваша енергійність допоможе вам скористатися новими можливостями.
Не бійтеся невдач, пробуйте знову і знову. Пам'ятайте, що так само, як рухаються зірки, ваш фінансовий успіх також може змінюватися. Приймайте послання зірок та йдіть вперед, вірячи у власне сяйво. А тепер давайте розглянемо, як розташування планет впливає на наше життя. Зокрема, як воно пов'язане з фінансовими успіхами та можливостями. Знання небесних рухів допоможе вам краще зрозуміти свою фінансову вдю в лютому та визначити правильний шлях. Почнемо з впливу Юпітера, планети достатку та розвитку. Як Юпітер впливає на ваші фінанси? Цього місяця Юпітер перебуває в Овні. Це чудовий час для сміливих інвестицій та бізнес-ініціатив. Знадобиться сміливість та продумані ризики. Якщо ви думаєте про новий бізнес або інвестиції, зараз саме час. Зірки вам сприяють. Венера, планета грошей та розкоші, знаходиться в Рибах. Це положення додає особливої енергії вашим фінансовим цілям. Венера привносить у ваші фінансові рішення хвилю творчості та інтуїції, спонукаючи вас мислити нестандартно. Довіряйте своїй інтуїції, роблячи інвестиції, і не бійтеся незвичайних ідей. Ваша інтуїція стане потужним інструментом. Меркурій, планета спілкування та торгівлі, знаходиться у Водолії, посилюючи ваші комунікативні навички та сприяючи ефективним переговорам. Цей місяць ідеально підходить для встановлення нових ділових зв'язків. Скористайтеся цією можливістю та розширте свою мережу контактів. Шукайте унікальні можливості для співпраці та партнерства, які допоможуть вам досягти своїх фінансових цілей. Ці партнерства можуть призвести до значного зростання. І нарешті, Сатурн, планета дисципліни, знаходиться в Козерозі, підкреслюючи важливість структури та відповідальності у вашому фінансовому плануванні. Це положення вказує на важливість планування довгострокового мислення. Плануйте ретельно та будьте організовані. Дотримуйтесь свого бюджету та зверніться за порадою до фінансового консультанта, щоб переконатися, що ви на правильному шляху. Експертна порада буде дуже цінною. Слідкуйте за порадами експертів про те, як використати силу планет, щоб максимально збільшити свої фінансові шанси в лютому. Зірки готуються до місяця процвітання. А ви готові? На завершення ми поділимося реальними історіями людей, які досягли фінансової свободи за допомогою астрології. Ці історії не просто везіння чи збіг обставин. Вони розповідають про стратегічне планування та вплив Всесвіту, який нас направляє. Вони досягли значних успіхів, розуміючи рух планет та приймаючи зважені фінансові рішення. Спочатку історія Сари. Вона була власницею невеличкого бізнесу, який переживав скрутні часи. Сара вирішила скористатися власною астрологічною картою, щоб визначити найкращий час для запуску нових продуктів та просування своїх послуг.
Коли вона налаштувала свою бізнес-стратегію відповідно до руху Юпітера та Венери, доходи Сари значно зросли. Ці планети відомі своїм позитивним впливом на зростання та розвиток. Тепер її бізнес процвітає, і вона твердо вірить у силу астрології. А ось історія Майка, інвестора, який змінив своє фінансове становище, зосередившись на впливі Меркурія на спілкування та торгівлю. Плануючи свої інвестиції відповідно до сприятливого розташування Меркурія, Майк зміг укладати вигідні та прибуткові угоди. Його портфель швидко зростав, і він вважає, що більшість свого успіху завдячує знанням астрології. І нарешті історія Емілі, яка зуміла накопичити значну суму грошей, застосовуючи дисципліну Сатурна до управління своїм бюджетом. Сатурн відомий своїм впливом на дисципліну та довгострокове планування. Використовуючи вплив Сатурна, вона розробила довгостроковий фінансовий план, дотримувалася свого бюджету та зверталася за порадою до фінансових експертів. Зараз Емілі вільна від боргів і прямує до фінансової незалежності. Вона вірить, що дисципліна, натхненна Сатурном, та відданість своїм фінансовим цілям стали ключем до її успіху. Надихайтеся цими історіями та подумайте, як ви можете застосувати ці знання у своєму житті. Астрологія пропонує унікальний погляд на фінанси, доповнюючи традиційні фінансові поради. Як і зірки, що постійно рухаються, ваш потенціал багатства також постійно змінюється. Всесвіт завжди пропонує нові можливості. Розуміючи та використовуючи вплив Всесвіту, ви також можете досягти фінансової свободи. Йдеться про те, щоб прислухатися до голосу Всесвіту, приймати зважені рішення. Всесвіт сповнений можливостей. Побачте їх та скористайтеся ними. Можливо, саме зірки вказують вам шлях до фінансової свободи.